Запрошую вас, друзі, відвідати ще стару Карпатську церкву. Все було перевезено з самих Карпат, кожна дощечка, все воно було розібрано, зафіксовано, потім реставровано і перевезено сюди з метою збереження. Бачите, дев'ятсот вісімдесят восьмий, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, села Кривки, вісімнадцяте століття. О, бачите, пам'ятка двохсотп'ятдесятиліття храму Премудрості Божої, розведеного тисяча сімсот шістдесят третього року. Турківський район у тридцятому році до Свято-Іванівської лаври Тудейдійського уставу Ось, митрополита Андрея та блаженного архімандрита Клементія Шептицьких. Бачите, який іконостас.
Ти кажеш, що той самий номер, та ні?
Ось така краса, друзі, і тут проводяться служби церковні, можна прийти сюди, все правиться. Бачите, дзвіницю там згори. Ось такі. Не видно, бо там закрито, туди зайти зараз. Ну, поверхнево оглянули. А тут у нас проводиться такий якийсь інформативний
Це також не можна оминути цю тему, тому що не буде повністю комплексного строю без прикрас.
Конкурс, чи що там розказують. Йдемте послухаємо.
Е, що цікаво по прикрасах?
Подивимось.
Е, Броніслав Сокальський описує, що наші дівчата, е, жінки мали, носили нукачі і навіть досить рідкісних нумізматичних е, якісь знахідки можна було побачити.
Ага, це короткий екскурс в українську культуру.
І це е, ще початок кінець тисяча дев'ятсоті роки, і він каже, що на тоді цікаві рідкісні нумізматичні монети були присутні на наших теренах. Дуже цікавий віршик є на цю тему на нашій території, записаний в селі Острів. Це «Ой, поїхав мій маленький на турки, на турки, купив мені кораликів двадцять чотири шнурки. Купив мені кораликів червону запаску, забула запитати, за якою ласку». двадцять чотири шнурки коралики, ви собі зараз уявіть, пройдіться по лотках і подивіться, скільки це коштує. А це свідчить про те, що наші люди не були бідні. Це справді. Подивитися на наші сорочки, вони виконані з тонкого матеріалу купного, швабського, ті пізніші, самі традиційні і самі такі е, знакові і сильні на цьому зображенні. Е, і також вони виконані дорогими чорними нитками. Були способи, ми також він описує, що є згадки про те, як чорнили нитки, сажу воску. Дуже цікаво, як прала нас. Тобто, як прали
Бачите, кажуть, що не було. <clears throat> Розказують там про те, скільки колись коштували ті вишиванки, що люди не були бідні, про історію. Давай, Саш, руку. Здається, яке є озерце, ставочок. Бачите, то різне приладдя, якое колись, яким колись ловили рибу. Запускали віночки на Івана Купала. Ось такі от по озеру дівчата. Ось такі цікаві. Оп. Пішов дощик. А вон там рибка навіть плаває, бачите? Великий такий, я вам скажу, короп. Вон там пливе, дивіться, який досить великий. Да, рибки тут багато водиться. Ось, ну.
Якась старезна лодка стоїть.
Ну, то треба сразу на
Дітки там пригають, бавляться. А от то, напевно, млин був. Бачите, там водичка тече. Водяний млин. З села Либоха. Щось не включили світло, тому ми з вами на камеру нічого не зможемо побачити. Опа! Набралося, бачите, набралося води, воно зливає і таким чином провертає той млин. Ну, йдемте далі. Дивіться, друзі, який козацький човен дубовий був знайдений. Зараз вам скажу де, в якій річці. В заплаві річки Горинь, це в селі Оржів Рівенської, Рівенської області. Уявляєте собі, скільки він там мав пролежати? Бачите? Справжній козацький човен, на якому сплавлялися наші пращури. Пра-пра-прадіди, напевно, прадід, прапрадіди. Ось такий гастрономічний ярмарок. Але теж, бачите, все виконано з дерева. Лазанки для діточок, для найменшеньких. О, пішла на лазанку, ну. Маленька дівчинка. <laughs>
Ну, на горку я не полізу.
Не хочеш сплавитись з гірки, потішити?
Вона для мене зависока.
Це такий, бачите, гастрономічний куточок. Люди собі смакують каву, якісь смаколики можна придбати, посмакувати собі.
Ні, ні, той, той собака вже стоїть, то його місце.
Оп, ховаються від дощику люди. Ось ціни можна подивитись. Чайок сімдесят, фруктовий вісімдесят, гречаний і матча по дев'яносто. Сирнички. Яку ціну сирничок? Це за сто грам, так? За шматок вісімдесят гривень. Ну, бачите, ну, абсолютно наш львівський сирник. Ну, дівчата трошки зайняті. Менюшки я не бачу, але бачите.
Дощ. А там ще є.
Дивіться, як гарно прикрашені локації. Під вишеньками. Так, дощик всіх лякає. Куди ти біжиш? Ось така галявинка для того, щоб ви собі могли смакувати смаколиками. І ще тут є. До речі, я десь там пробував, бачив. Про... Я дар...
Просто для мене.
А, тут м'ясні вироби.
Там не для мене, а тут для мене.
Ну, давай. Добрий день. Тут серйозніша кухня. Що, так, шашлик. сто десять гривень за сто грам, овочі шістдесят, лаваш дев'яносто, ковбаски, лимонад по вісімдесят гривень.
Треба було з коробочкою забрати.
Ну, є якісь, бачиш, лавашики,
Ви казали серветки забрати, а не посуду.
картопелька.
У вас є.
Що, не хочеш їсти?
Ні, ну зараз ні, я просто кажу, що це потім
Все, ми зайдемо. Тут ми, тут ми поняли, що сюди ми зайдемо на обід.
будемо їсти пізніше. Обов'язково.
Обов'язково. <laughs> Не випустять, да? <laughs>
Просто я зараз ще їсти не хочу, а там мені
Так, ну ми йдемо далі.